Доброго ранку, добрий день, здрастуйте, добрий вечір. А чи знаєте ви, діти, чого ми по-різному вітаємось і від чого це залежить? Люди вітаються по-різному в залежності від частини доби. А що таке частина доби? Доба умовно поділяється на чотири частини, які змінюють одна одну. Послухайте вірш і дізнайтеся, про яку частину доби йдеться. Сонце глянуло в кімнату, зацвірінькали пташки. Годі спати, годі спати, прокидайтесь, малюки. Звісно, це ранок. Ранок – це перша частина доби. Послухайте другий віршик. Ясно на небі сонечко сяє, таке тільки вдень буває. Тож друга частина доби – це день. А про наступну частину доби така загадка. Хто з неба сонечко нишком взяв і в торбинку свою заховав? Це вечір, третя частина доби. І ще віршик. Сплять ведмеді, мишенята, їжаки та кошенята. Всі навколо спати мають, тож і дітки засинають, тому що надійшла ніч. Це четверта частина доби. Діти, а що ви робите зранку? Прокидаєтесь, вмиваєтесь, снідаєте. А що ви робите днем? Граєтесь, навчаєтесь, допомагаєте мамі, відпочиваєте. А яка частина доби змінить день? Звісно, вечір. А яка частина доби настає після вечора? Прийде ніч. А що ви робите вночі? Так, відпочиваєте. Ось ми з вами і пригадали всі чотири частини доби.
А тепер пограємо в гру з кубиками Лего "Пори року". Розгляньте малюнок та підніміть цеглинку того кольору, що, на вашу думку, відповідає даній порі року. Жовтий колір – це буде осінь, синій колір – це буде зима, зелений колір – це буде весна, червоний колір – це буде літо. Літо, весна, осінь, зима, весна, літо, осінь, зима. Ви великі молодці! До нових зустрічей!